Всім привіт! Сьогодні ми знову хочемо зняти для вас таке коротеньке відео, в якому ми вам покажемо чудову, гарну, простору двокімнатну квартиру в житловому комплексі «Супернова», а саме з виглядом на парк і з виглядом на місто. Хочу зазначити, що цю квартиру ми здаємо в оренду, а також при бажанні ви можете її придбати. Отож, поїхали, дивимося. Це у нас така простора кімната, вона об'єднана разом з кухнею, тобто у нас іде кухня-студія. Ось так глянемо. В білому, сірому форматі. Можна все це подивитись. Тут від кухні іде ніша і є ще не засклена така частинка балкону, де можна вийти і подивитись класну панораму. Ось, це про те, що я говорила, що з виглядом на парк, на старе місто, тобто абсолютно жоден із будинків не затуляє вам вашу панораму в квартирі. Зазначу, що квартира повністю мебльована, є вся побутова техніка. А саме бачимо, це посудомийка у нас. Так, дуже цікаво придумано, тому що тут холодильник, а тут морозильна камера. Ось, дуже так цікаво. І ще зазначу, що це автономне опалення, тобто є свій котел фірми Bosch, і ви собі регулюєте температуру як повітря, так і температуру води. Поки ще не забула, скажу, що тут проложена тепла підлога, яка також регулюється від котла. Далі подивимося. Тут у нас телевізор великий такий собі. Ось, і, до речі, ще з меблів така величезна шафа, шафа-купе. Дуже багато різних столиків, різних таких, де можуть бути ваші речі. І є ще, до речі, така або кладовка, або гардеробна, тобто як ви собі забажаєте. Можна подивитися. І, до речі, пральна машинка також є. І пройдемо в спальню. Так, тут у нас дуже цікаво, тому що дуже таке прикольне освітлення. Зараз хвилиночку. Ось, може бути ще тут. І, до речі, ще може бути ось тут. Велика кількість розеток. Тобто і тут розетки, і тут, і тут, і тут. Дуже велика кількість. Так, до речі, тут також гарна панорама, можна глянути. Тобто, як я й казала, з усіх вікон. Ой, прошу. Класно. Видно кірку, старий замок, тобто дуже гарно. Так, зручне велике ліжко, зручний матрас. Так, а ще ми з вами оглянемо санвузол. Отож, підемо.
Зверніть увагу, дуже багато дзеркала, навіть ось тут. Прошу. Тут у нас душ. Ну, все абсолютно є, можна дійсно побачити. І така величезна сушка. Сушка, до речі, як і газова, так і електрична. Тобто може бути так і так. Якщо немає електрики, може бути газова. І так, якщо вам сподобалась ця квартира, ставте плюсики під нашим відео, телефонуйте до нас, заходьте у наші відділи консультації. Обов'язково можемо домовитись про огляд даної квартири в будь-який зручний для вас час. Тому чекаємо ваших дзвіночків. Па-па!